В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
У, смакота! Ням-ням!
Ага, свято вдалося на славу. І поїли, й відпочили.
Ой, ми ж зовсім забули про подарунок від дідуся.
Точно, тягни його сюди.
Цікаво, що це таке?
Тут записка. Любі онуки, вітання з Африки. Скуштуйте цей горіх.
Що? Оце їсти? Та ні за що! Тьфу!
Зачекай, не гарячкуй. Кокосовий горіх спочатку очистять від шкаралупи.
Я цим не займатимусь. До того ж уже час доброї книги.
Самуїле, Самуїле,
Так, Господи, твій слуга слухає тебе.
іди у Віфлеєм, у дім Есея, одного з його синів я обрав на нового царя.
Батьку, до нас гості! Це Самуїл, найвірніший господній слуга. Що привело тебе у мій дім, Самуїле?
Мир тобі, чоловіче. Є в мене одне завдання від Бога. Покажи но мені своїх синів.
Давайте, давайте, швиденько. Ось вони всі. Це Еліяв. Подивись, красень, високий, справжній цар.
Точно. Але що? Ні, ні. Господь дивиться не на зовнішність, а на серце.
А це Авінадав.
Ні, і цей не підходить.
О, знаю. Шамма, він точно тобі підійде.
Що? Знову не той? Не він, не підходить. Це що, всі?
Та ні, є ще найменший Давид. Та він пасе овець.
Пошли за ним.
Ось він, мій найменший син Давид.
Так, Господи, нарешті, Давиде, Бог обрав тебе. Ти станеш царем Ізраїля. Ось я помажу тебе.
Дух Господній зійшов на мене. Я буду вірно служити Господові усе своє життя.
Що ж, я свою місію виконав. Залишайтеся з миром і поки що нікому не розказуйте про те, що тут відбулося.
Так, цікаво. Я б точно вибрав старшого сина. А Давид, він такий малий. Ну який з нього цар?
<laughs> Це точно, як з оцим дідусевим горіхом.
Ти про що? До чого тут горіх?
А ти скуштуй.
А це смачно.
От бачиш, не потрібно судити по зовнішньому вигляду.
Ага, точно. Може, із Давида буде гарний цар.
А вже ж, адже справа не у зовнішності.